Доброго ранку, мої любі! Сьогодні у нас уже друге вересня, і я нарешті вирішила зняти підсумки своїх спільних проєктів, вірніше участі у своїх спільних проєктах з дівчатками. Ну, підсумки так собі, але яка краса, яка краса, дівчатка, ранок, сонечко сходить. Ось така краса. Ось такенькі капці я зв'язала свому сусіду. Малесенькому. Хочу їх сфотографувати. І будемо робити звіт. Ну, що я хочу сказати? Попрацювати мені у серпні майже не вдалося. І, мабуть, навіть не тому, що була жара сорок градусів увесь серпень, а не було часу. Ось, але звіти робити треба, і я їх роблю. Ну, по-перше, це мої шкарпетки у кольоровому році, який для нас організувала Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією». Цей проєкт у нас буде проходити цілий рік, і кожного місяця нам Надійка обирає колір. У серпні був меланж. Ось такі шкарпеточки я зв'язала, меланжеві. І це мій звіт по кольоровому році. Але це ще не все. Я приймаю участь у шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань. Цей проєкт теж у нас проходить цілий рік. І кожного місяця ми в'яжемо шкарпеточки. У цьому місяці у мене приймають участь там оці шкарпеточки. Я не хочу собі нав'язувати непотрібних речей, тому в'яжу те, що потрібно. Не розвожу вже процесів, бо їх уже, мабуть, двадцять. Що хочу сказати.
Проект організувала Марусечка, Марусина скринька рукоділля, скринька рукоділля, і Оксаночка, її канал називається Позитивна в'язалочка. Шкарпеточки мої важать сто десять грамів. Зв'язані вони із стовідсоткової вовни. Ось такі ось пухнастенькі з козячим пухом. Теплющі. І я перший раз в'язала, дівчатка, шкарпетки від миска. Ось такий у мене мисок. Ось такенький, ось такенький, гарненький. Ось такий мисок. В'язала я по майстер-класу Наталочки «В'язання та сільське життя». Е, але я подивилася всі майстер-класи, які були. І у мене тут зв'язана п'ятка підкова. Ось, і ще мені дуже сподобався майстер-клас Світланки з каналу «Давай пов'яжемо». Дуже гарний майстер-клас. І там п'яточка бумеранг, я теж обов'язково, теж від миска, і я теж хочу обов'язково її зв'язати. Ось, це мій звіт по проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Я вже сказала, що вага сто десять грамів, і це двадцять вісім, двадцять вісім сантиметрів довжина, це десь сорок другий розмір. Ось такі в мене шкарпеточки. Я приймаю участь у проєкті, у новому проєкті. Проєкт проходить вже другий сезон. Називається він «Вернісаж осінніх барв». Буде він проходити з першого серпня по перше жовтня двадцять третього року. Організували його українські майстрині Ліна і Маруся. Канал Ліни «Мій творчий простір», канал Марусі «Марусина скринька рукоділля». Там багато розділів у цьому проєкті, і один з них – це «Діти то наші квіти». Ось у цьому розділі я зв'язала ось таку шапульку кішечку і ось такі пінеточки. В'язала я по майстер-класу нашої майстрині Світлани «В'язання для душі». Дуже гарний майстер-клас. Світланочка все дуже гарно пояснює. Шапочку я зв'язала на пів рочку. Ось такенька вона м'якенька, гарненька, з вушками. Вона у мене із акрилу зв'язана. Це шкірка норки. М'якесенька, м'ягесенька для дитинки буде дуже гарно на осінь. Ось зараз носити. Пішло у мене усього двадцять два грами на цю шапулечку. Шкарпеточки я зв'язала чуть більше, ніж на піврочку. У них ось така підошва. Залишилася у мене крапелька шерсті від моїх шкарпеточок. Ось дванадцять сантиметрів у мене підошва, і важать вони тридцять три грами. Ось така краса у мене вийшла. Ну, що я ще хочу сказати, дівчатка, я навіть не знаю, що сказати. Оце і усе, чим я можу похизуватися у серпні місяці. Завтра у нас починається шалений тиждень стартів з Оленою Бугановою. Ну, щось там новеньке почну. Не факт, що зв'яжу, але обов'язково почну. А ще у нас у вересні у кольоровому році випав колір рожевий і всі його відтінки. Я вже підібрала колір ось такий. Я не буду заморочуватися. І як і у попередньому місяці, я буду в'язати шкарпетки. Ось такі тоненькі, це вовна, ось така, тонесенька-тонесенька. Я добавлю поліестер і щось цікавеньке, щось цікавеньке придумаю і зв'яжу.
Ну, от і все, що я вам хотіла сказати. Маємо надію, що у вересні ми щось гарненьке пов'яжемо. Я бажаю всім успіху, натхнення, мирного неба над головою. Нехай збуваються усі ваші мрії, нехай у вас завжди буде гарний настрій і обов'язково знаходиться час на своє улюблене заняття.